Ось такий ячмінь. Дивіться, провіяний. Виходить, сильно багато було жучків у ньому. Вирішили провіяти, ось дивіться. Ячмінь виходить, ті жучки поїли, такі ось, дивіться, пилюка. Ось так відвіває вже. Тут таке ось тюки, таке виходить пустий ячмінь. Сюди більше викидає пилюку. І солома йде сюди. А тут вже такі половинки, бачите, половинки соломи і ось тюки. І ось такий пустий ячмінь вже. І ось жучки з'їли і все. Через те і така пилюка, ось бачите, пустий. О. Як працює, дивіться. Виходить електричний мотор від стиральної машинки. І стоїть, ну, ось кнопка. І тут стоїть ось такий заз. Ви ось, ну, норму виставляєте. Я виставляв ось так. Бо в мене більша маса йде пилюки, то воно просто видуває. Якщо у вас більше там солома або остатки від бур'яну, то виставляєте норму менше. Тому буде, виходить, ну, краще видувати оці остатки від бур'яну, там стебла, ну, колоски де-не-де попадають. О, бо якщо більше виставите, то все буде йти, оця більша маса виходить. Як одуває, сюди чисте зерно йде. Якщо ви будете більше відкривати на ті стебла, ну, зелені, якщо ячмінь там грязний, о, то буде сюди йти і стебла, і колоски, все. Тому треба менше буде норму виставляти. Якщо у вас пилюка така, як ось у мене, то я виставляв майже на середину, і зерно йшло, ось така, дивіться, фракція. О. В принципі, більш-менш. Як було, то я вам скажу краще. О. Ось такий, коротше, апарат. О, тут ось такі, ось бачите, Такий механізм. Ви прокрутюєте, ну, виходить, воно видуває ось цю сторону, крутите і туди викидає ну, все, колоски, пилюку, все. Ось такі, дивіться, ячейки стоять всередині. Бачите? Це тут, де вже йде, ну, колоски видуває і зерно. Там йде вже більша фракція чиста. Бо саме перше його видуває. О. Тому ось ця частина вже більше таке вже грязне йде. О. Так що якось так. Всім дякую за перегляд. Гарного просмотру.